Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Борнмут Іраоли у себе вдома. Команда приймала Ліверпуль Арне Слота. два нуль. Ліверпуль перемагає, дубль Мохамеда Салаха приносить ліверпульцям перемогу. І давайте, друзі, поговоримо про цей неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, про все розпочнемо ми обговорювати по порядку. Іраола, головний тренер Борнмута, чотири два три один стартова розстановка господарів, Кепа Аррісабалага у воротах, Хейсен Ілля Забарний пара центральних захисників, Керкез Кук по флангах, Крісті Адамс центральні опорні півзахисники, Клювер центральний атакувальний півзахисник, Семеню Брукс по флангах та Уатара у нападі. Це стартова розстановка Борнмута. Ліверпуль чотири два три один стартова розстановка у гостей, Алісон Беккер у воротах, Ібрахім Конате, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників, Ендрю Робертсон, Трент Олександр Арнольд по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Що ж, в принципі, Ліверпуль активніше розпочав за Борнмут. Ліверпуль у перші хвилин так п'ять більше володів м'ячем, але потім і Борнмут ем, гру команда Іраоли вирівняла. Ось найкращий шанс, пригадується, був у Семеню, коли Семеню дуже здорово е, підібрав м'яч з близької відстані, пробиває в поперечку, влучає Семеню. Справді дуже хороший справді був момент у Семенія. Справді там і Семеню та молодчинка, і справді неймовірний футболіст, і справді в дуже важкій складній ситуації розібрався і влучив поперечку. В принципі, не можу сказати я, щоб були якісь там гольові нагоди у Ліверпуля та у Борнмута. Ось у Борнмута був небезпечний удар в каркас воріт. У Ліверпулі були перспективні атаки, але довести справу до забитого м'яча їх не вдалося. Але ось вона, двадцять дев'ята хвилина матчу. Йде довга передача на Коді Гакпо. Коді вривається вже на майданчик, його збиває футболіст Борнмута, і суддя призначає пенальті. І суддя призначає пенальті, якщо не помиляюся, то саме Кук збиває е, Коді Гакпо. Е, Коді Гакпо заробив право на пенальті. До одинадцятиметрової позначки підходить Мохамед Салах. Мохамед б'є гол! Мохамед Салах реалізує пенальті. Вгадав Кепа Аррісабалага на перепольоту м'яча, але Мохамед б'є настільки точно, що м'яч у сітці воріт. один нуль, Ліверпуль виходить вперед.
Після забитого м'яча, в принципі, Ліверпуль так кінцівку першого тайму забрав собі. Борнмута були непогані атаки, але в цілому ліверпульці, на мою думку, контролювали кінець першого тайму. Ось у Трента був непоганий шанс, коли Мохамед Салах геніальну передачу зробив. Трент Олександр Арнольд увірвався у штрафний майданчик, пробив головою в руки, в руки Кепі Аррісабалазі. Ось. Тобто, в принципі, Ліверпуль спокійно ось дотримав ось цю мінімальну перевагу один нуль. Намагалася команда Іраоли відігратися у першому таймі, але ліверпульці все, в принципі, грамотно зробили та забрали собі перший тайм. Ліверпуль, в принципі, по першому таймі мав перевагу за володінням м'ячем, за ударами по воротах, за ударами в площину, але глобально я не можу сказати, щоб ця перевага, тобто в статистиці, якось відображалась на матчі. В принципі, такий рівний футбол. Да, Ліверпуль більше атакував і досі ліверпульцям реалізувати пенальті. Початок другого тайму неймовірно був важкий для Ліверпуля. Борнмут і справді так підтиснув на початку другого тайму. Хороші були атаки у Борнмута. І справді дуже були гострі атаки у Борнмута. І справді десь так перші, перші хвилин так п'ятнадцять були дуже важкими для ліверпульців у другому таймі. Ще, друзі, у Борнмута Таверньє ще вийде на другий тайм та е, Джебісон. У Ліверпулі вийде Дарвін Нуньєс, Конор Бредлі, Кертіс Джонс, Ватару Ендо. Да, і справді важкий, важкий початок другого тайму. Ось, справді, Борнмут, справді, команда Іраоли дуже сильно додала і в агресії, і в швидкостях, і справді Ліверпулю стало дуже важко проти цього Борнмута. Ось, і супер шанс був у Борнмута, супер просто шанс був у Таверньє, коли Таверньє змістився під ліву ногу, Таверньє б'є, стійка, добивання Клюверта, не забиває Клюверт, супер шанс був у Борнмута, щоб забити. Порожні ворота були перед Клювертом, Таверньє влучив в стійку, порожні ворота і просто, просто не пощастило і справді. Просто Клюверту не пощастило, в нього не вийшов удар і неймовірна нагода не, не вдалося Борнмуту реалізувати. Просто, друзі, не пощастило у цьому епізоді футболісту Борнмуту. Клюверт неймовірний футболіст, і він це показував матч проти Ньюкасла, коли оформив хет-трик. Просто сьогодні, ну, не день. Не день, і справді не вдалося йому забити. Хоча цей момент, в принципі, став ключовим, тому що це був ще рахунок один нуль. І просто Клюверту не вдалося забити. І потім Ліверпуль проводить контратаку на сімдесят п'ятій хвилині матчу. Е, обігають ліверпульці контратаку. Кертіс Джонс віддає передачу на Мохамеда Салаха. Мохамед Салах отримав м'яч на правому фланзі. Мохамед Салах, удар! Гол!
Гол! два нуль! Мохамед Салах! Єгипетський король як рукою кладе м'яч у самісіньку дев'ятку, і це два нуль. Рахунок стає на користь Ліверпуля. Ну там не в дев'ятку, поклав рукою м'яч, ну в дальній кут дуже красиво обвідним ударом. Традиційний для єгиптянина, обвідний красивий удар з-під захисника, дуже красива траєкторія польоту м'яча. два нуль Мохамед Салах забиває дуже важливий гол для Ліверпуля, тому що, в принципі, вже після того, як рахунок став два нуль, в принципі, Ліверпуль став діяти більш так спокійніше вже. Да і Борнмут, напевно, все-таки надломилася ситуація з моментом Клювертом. Не забиваєш ти і відразу ж забивають тобі. Відповідно, ну і в кінці кінців Ліверпуль перемагає, зупиняє ось цю неймовірну серію Борнмута. Ось, але Борнмут і справді дуже хороший матч команди Іраоли провела. В принципі, статистика вона і підтверджує. Да, у Ліверпулі більше було, було і володіння м'ячем, і удари по воротах, дев'ятнадцять чотирнадцять удари по воротах, сім три з ударами в площину воріт, п'ятдесят один сорок дев'ять відсоток володіння м'ячем, три три за кутовими. Друзі, але показова статистика ось яка. Гольові нагоди. Ось вона, статистика гольових шансів, чотири три. У Борнмута їх було більше, але у Борнмута чотири гольові нагоди. чотири гольові нагоди упущено у команди Антоніо Іраоли. Ось це так не пощастило та Борнмута, да? Прошу, друзі, Андоні Іраола. Ось, ось це так, да, і не пощастило команді Андоні Іраоли, да? Три гольові нагоди було у Ліверпуль, також немало, дві гольові нагоди упущено, чотириста дві передачі у Борнмута, триста двадцять з них були точними, сімдесят дев'ять відсотків точність передачі у Борнмута. У Ліверпулі більше пасів, чотириста двадцять, триста сорок три передачі точні були, вісімдесят один відсоток точність передач. По офсайдах чотири один. З чотирнадцяти ударів три удари в площину у Борнмута, вісім повз ворота. Два влучання було в каркас воріт, удар Семені та Таверньє, три удари заблокованих, у Ліверпулі з дев'ятнадцяти ударів, сім ударів в площину, п'ять повз ворота та сім ударів заблокованих. По успішних відборах краще Ліверпуль, одинадцять сім, шістдесят один відсоток успішності у Ліверпуля, тридцять шість у Борнмута, п'ять чотири по сейвам, двадцять три двадцять п'ять. По унісі м'яча дуже, до речі, показова статистика, десять десять за перехопленнями, п'ятнадцять дев'ять за порушення правил, два три по жовтих картках. Ну і найкращий футболіст цього матчу я обираю Мохамеда Салаха. Мохамеда Салаха, який реалізував пенальті, дуже ось важливий другий м'яч забив. Ну і приніс, відповідно, Ліверпулю важку перемогу, і справді неймовірно прям важку перемогу. Але Але Ліверпуль її здобуває. Дуже важку, але Ліверпуль перемагає. Ну що ж, друзі, ну да, Борнмут, звичайно, що награла команди Антоні Андоні Іраоли на гол, да і, напевно, і не, і не на один, тому що справді моменти були дуже хороші у Борнмута, щоб забити. Ось, нібито так глобальна статистика і за Ліверпулем, і володіння, і удари, да? Тобто нібито все на боці Ліверпуля. Але по гольовим шансам ми побачили, що Борнмут та Ліверпуль переграв. Ось. Ліверпуль здобуває важку перемогу. Якщо підводити підсумок цього матчу, напевно, нічия була більш таким рахунком справедливішим. Але Ліверпуль перемагає. Ну і не скаже, що це не по ділу, тому що, в принципі, Ліверпуль показав характер і так і стають чемпіонами. Так і стають чемпіонами, коли ти вириваєш ось прям важкий такий матч і здобуваєш у ньому три очки. Це був важкий матч для Ліверпуля, і далеко не все у Ліверпуля виходило, але Ліверпуль здобуває неймовірні дорогоцінні три очки. І тепер Ліверпуль іде в відрив в дев'ять очок від Арсенала та від Ноттінгем Форест. І сімнадцяту перемогу, відповідно, ще і Ліверпуль да, і здобуває, і, відповідно, і ще більше закріплюється на першій позиції. Ну, Борнмут, Борнмут сьомий, у Борнмута, у Борнмута залишаються дуже хороші шанси. У Борнмута дуже хороші шанси. Залишається на те, щоб, відповідно, поборотися за зону Єврокубків. Ну, Борнмут зараз якраз не знаходиться в зоні Єврокубків, але я маю на увазі за Лігу Чемпіонів, там за Лігу Європи, да? У Борнмута шанси непогані є. Друзі, ну що ж, Борнмут Ліверпуль два нуль, Ліверпуль перемагає. Усіх болівальників Ліверпуля вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Борнмута, не засмучуйтесь. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.